Добрий день! Мене звуть Владислава Шаталінська, мені вісім років. Я учениця другого Б класу Василівської гімназії "Сузір'я". Дітям легенда про Україну. Колись дуже-дуже давно роздавав Господь землі державам. І кожна держава сподівалася отримати свою часточку на планеті. Отримавши, що хотіли, розходилися вони господарювати на своїх землях. Не встигла тільки Україна, бо важко працювала, втомилася і ледве прийшла до Бога. Стала осторонь і не сміє очей підняти. Господь побачив заквітчену красуню, покликав до себе і сказав: «Ти спізнилася, Україна, поглянь, усі розійшли зі своїми наділами. Де ти була?» Працювала, опустила очі й заплакала дівчинка. Прости мені, Господи, піду я. Господь поглянув на дівчинку, на її втомлене обличчя і відповів: «Знаю тебе, Україно, знаю. Знаю серце твоє вражливе та ніжне. Знаю душу твою співучу й просту. Знаю, як працюєш важко, як співаєш щиро, як любиш волю і життя. Знаю, бо сам сотворив тебе такою. Не йди, зачекай». А Україна йому відповідає: «Якщо немає в тебе землі для мене, піду я. Не забирай ні в кого, мені чужого не потрібна». Господь погладив голівку заплаканої дівчинки і відповів: «Не журися, Україна, посміхнися і радій, і співай пісню гарну, нову пісню. Є у мене земля, моя земля, залишив її собі, щоб тішитися, але з радістю віддаю тобі. Господарюй, працюй і радій. Це земля, де є степи і гори, ліси і ріки, в небо, в якому співає жайвір. І сонце там особливе, і люди надзвичайні, твої люди, Україно. Живи і радій, я буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що в моєму серці. Така вона, наша Україна.